Сьогодні вже десяте жовтня, а це означає, що пройшло рівно півроку з моменту того, як ми почали перевіряти платні канали по трейдингу. В попередній частині ми закинули на фьючерсний баланс сто доларів, придбали вхід в приватний канал, де дають сигнали, та торгували завдяки ньому сім днів. По проходженню цих семи днів нам вдалося заробити чистими вісімдесят доларів та заробити просто тонну коментарів про продовження. Адже більшість вирішили те, що для перевірки такого каналу сім днів це супер мало. Друзі, я вас почув і зробив продовження. Приємного всім перегляду. Всім привіт, любі друзі! Ви знову на каналі Голдега, мене звати Єгор, мені вісімнадцять років, я вже більше чотирьох років займаюся заробітком в інтернеті. В даному відео ми закинемо сто доларів на фьючерсний баланс, не більше і не менше, ніж в той раз. Ні, ні, не подумайте, я не бомж, просто для чистоти експерименту. Та вже, як ви поняли з назви, будемо торгувати тридцять днів завдяки платним сигналам. Що з цього вийде? Цікаво? Згоден, цікаво. Про це ми і дізнаємося з вами в цьому відео. І так, для початку взагалі хотів би прояснити для тих, хто не зрозуміє, для тих, хто не знає, для тих, хто в танку. Даний експеримент я вже провів. Я вже відторгував тридцять днів, і все це відбувалося буквально в прямому часі. Це бачили лише підписники мого телеграм-каналу, адже лише їм я давав посилання на закритий канал, в якому відповідно і проходив весь цей експеримент. Тому не вражайтесь, якщо в відосі буде багато всяких кружочків, всяких голосовух і текстів. Це real life. Ну а ті вісімсот людей, які вже були в цьому каналі і знають вже результат даного експерименту, прошу вас не кидати спойлери в коменти. Ну, будь ласка. А і до речі, навіть після виходу даного відео цей телеграм-канал я продовжу. В ньому ми йдемо з сотки до десяти тисяч баксів на приватних сигналах, тому кому це буде цікаво, посилання також залишу в описі. Ну а ми поїхали. На перший день даного експерименту, як завжди, зрання прокинувся, почистив свої зуби, поїв, посрав. Повірили, ага. Фігушки. Насправді перший день почався доволі таки спонтанно. Я всю ніч не міг заснути і прийняв супергеніальне рішення піти зранку до залу. Це в мене доволі така часта практика і нічого чудного в цьому нема. Почав я, в общем, качати зізічку, біцушечку, попочку, закінчив трицушечкою, і плюс-мінус під кінець цього всього діяння еф ікс Trade викатили сетапчик, по якому я успішно зайшов.
І так, друзяки, короче, памплю трицушечку. Короче, там залетів по еф ікс Trade сетапчик. Зайшов на шістдесят п'ять баксів з двадцять плечем. Будемо чекати дальніших результатів, скажімо так.
Для тих, хто не поняв, що я сказав в кружечку, да, розумію, там було шумно. Я сказав, що я зайшов по сетапу на шістдесят п'ять баксів, тобто на шістдесят п'ять відсотків від депозиту з двадцятим плечем. Вони розраховували на лонг по монеті Link, після якихось там тестів еф еф ге, бл-бл-бл-бл. Коротше, куча незрозумілих слів, мені і думаю, вам це не цікаво. Успішно залетівши в сетап, я пішов передягнувся, кстати, від такого пампу футболка на мені чуть не репнулася. Потім я пішов додому, прийшов, все це зайняло буквально хвилин так двадцять, і зайшовши на Binance по приходу додому, я побачив таку картину. Сетап вже дав майже плюс вісімнадцять доларів, що було супер охуєнно в ході нашої ситуації з експериментом. Побачивши це, я був готовий рвати просто на собі труси. Єдине, що мені мішало, це те, що вони були останні. Чесно кажучи, я дуже хотів зафіксити ці бабки і вийти як мінімум в перший день з двадцяткою плюсу, було б вже непогано. Але постійно вспоминалось, як я ловив жорстке фому в попередньому відео.
Втративши всього три бакси, я вже почав ловити якусь панічку, мол, все, зараз буде жорсткий мінус.
Тому від цієї ідеї я відмовився, закинувши стоп в БУ, Пройшло ще буквально тридцять хвилин, сумарний плюс по сетапу був вже тридцять чотири долари, дочекавшись вечора, він був вже менший, плюс двадцять сім, і десь приблизно о п'ятій ранку, не питайте, чого я не спав, все пішло тупо вверх, плюс сорок сім, плюс п'ятдесят чотири, і десь о пів шостої ранку я прийняв рішення закрити частину сетапу. Який саме він був, я, чесно кажучи, не помню, можете порахувати, але в грошах то було двадцять сім доларів. Це не зараз, а кількома частинами по двадцять п'ять тридцять відсотків. Адже в каналі казали так закриватись доволі часто, що є по факту правильним. Також у нас ще залишалось п'ятдесят чотири бакси нереалізованого плюсу. Вони таки манили мене, аби я їх також закрив. Тому я пішов спати в очікуванні того, що станеться вранці. Прокинувшись приблизно о третій дня, я побачив якусь суету в чатах. Всі щось там метушаться, переписуються, рипаються. І коли я зайшов на Binance, я, чесно кажучи, випав просто нахуй. Там було порядку сімдесят баксів плюсу, але команди закривати від генерала не було. Тому я сидів і чекав. Пройшла буквально годинка, і ось же він пост. Пожалуй, на цьому буде повний фікс. Я просто як нічна фурія зайшов, бац, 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 і закрив угоду в сумарний плюс дев'яносто два долари. Ви спитаєте мене, чи круто це? Бля, пацани та дівчата, ми за попередню частину за сім днів заробили вісімдесят баксів, а тут за день змаржив шістдесят доларів, йоб твою мать, дев'яносто. Звісно, це круто. Це можна обіжатись бігмаками, я не знаю, купити Макдональдс, викупити SpaceX і полетіть на Марс. Ну, це без приколів, просто офігенний результат. А саме головне, що це лише початок. І це насправді супер мотивує. До речі, самі кмітливі, певно, побачили, що є невеличка нестача в десять баксів. Скажу чесно, цих десять баксів я абсолютно випадково. Не помню як, при яких обставинах, але це сталося, тому фактично ми починали не з сотки, а з дев'яноста зелених купюр. Надіюсь, то для вас не буде супер важливо. Після цього всього сетапів більше не було, наш банк складав вже цілих сто вісімдесят три долари, тому відразу на третій день. Прокинувшись на третій день, приблизно о дванадцять нуль нуль, я не спав далі, не їв, не срав як по дефолту. Я буквально відразу наткнувся на сетап від еф екс Trade та записав голосове в Т Г К.
Що, хлопці, дівчата, всім доброго ранку, всім по привіту, всім по саламу. Получається, тільки прокинувся, там у еф ікс Trade вийшов сетапчик по лімітному ордеру, ось зараз закину скрини. От, зайшли. Вона, звісно, така, скажімо так, довгострокова, але плюс там має бути непоганий, з, враховуючи факт того, що поставив я там всього п'ятдесят баксів.
Як ви вже могли почути, сетап був по монеті Ті А. Ось так він виглядав. Вони розглядали вхід в лонг лімітним ордером, але ринок пішов нижче. Лімітка в них взялась і не насильно, але просіла. А оскільки я проспав, я зміг увійти в цей сетап по трішки кращій ціні, аніж зайшли вони. Маржа в мене була, як і в попередній раз, шістдесят баксів, але тепер це не шістдесят п'ять відсотків від нашого балансу, а всього тридцять. Ризик менеджмент від Голдеги. До речі, саме цей сетап я навіть спалив в своєму телеграм-каналі, та всі його учасники абсолютно безкоштовно могли зайти по ньому. В общем, як я вже сказав раніше, зайшов я в сетап і пішов по своїх справах, в очікуванні якихось рухів. Буквально пробивши цілий день байдики, я якимсь чином дожив до вечора і, зайшовши на банан, я побачив там плюс шістнадцять доларів. Чуваки сказали ставити стоп в БУ, що я успішно і зробив. Ну і після цього знов нічого цікавого не було, тому я пішов спати. Прокинувшись на наступний день, я зробив все по базі. Умився, бум-бум-бум та сів за написання нового сценарію до нового відео, паралельно моніторячи, що там з угодою. І десь приблизно о третій годині дня в моєму каналі вийшов такий кружочок.
Ну, в общем, яка у нас зараз ситуація? В принципі, в принципі, Не змінилось, ну там може долар плюсу всього. Що я думаю, може закрити? Ну, типу, п'ятнадцять доларів там на Макдональдс, бинг-гинг-гинг. Ну, буде плюс до нашого балансу. Хоча, з іншої сторони, там тейк стоїть на плюс сто сімнадцять доларів, а він відпрацював всього лише на десять відсотків фактично. Коротше, я не знаю, що навіть робити. Як ви думаєте, напишіть в комах.
Як ви могли зрозуміти, за ніч практично нічого не змінилося. Я навіть подумував прикрити угоду хоча б в такий плюс, враховуючи те, що тейк мав би бути аж на ста двадцяти баксах плюс. Але все ж таки мої підписники в коментах мене дожали, і я залишився на ту стороні, і як ви думаєте, що могло статися по канону? Правильно, зайшовши ввечері на Binance, я побачив таку трохи сумну картинку, сетап закрився по БУ, і по факту ми з нього вийшли в ноль. Ну, якщо прям в цілому, нічого страшного не трапилося. Ноль так ноль. Головне, що не мінус. Але все одно було трохи обідно, бо сетап був кльовий. Коротше, по виходу третього дня наш баланс як був сто вісімдесят баксів, так і залишився. Потім десь буквально день також не було сетапів, тому відразу перескакуємо на п'ятий. Почавши свій п'ятий день даного експерименту, я в принципі, як і завжди, був на мотивації. Адже наразі ми буквально за декілька днів збільшили наш баланс в два рази. Я в прямому сенсі, нічого не роблячи, займався своїми справами, отримував сетапчики, заходив по ним і лутав кеш. Так ось, позаймавшись своїми справами десь до третьої години дня, я дожив до того моменту, що еф ікс Trade викатили сетап.
Так, друзі, получается, що вийшов новий постик. От, бем-бем-бем, еф ікс Trade. Получается, по віфу, лімітний ордер вже у нас виставлений, ну там трошки я сам ще торгую. Е, виставлений ордер, зайшов там на вісімдесят доларів з п'ятнадцять ікс плечом. В общем, будемо чекати, поки відкриється. Я піду там, не знаю, по своїм справам. Як тільки він там відкриється, якісь будуть е, інші якісь новості, я вам, в общем, дам знати. Окей.
Ось ви можете побачити сам сетап, лонг по монеті вів, знову супер багато непонятних слів, ну і ладно. Сама угода була по лімітному ордеру, маржа була вісімдесят баксів, тобто майже одна друга нашого балансу, тому, як я і сказав в кружечку, я його виставив і пішов займатися своїми справами в очікуванні відкриття. Та на моє здивування все сталося набагато-набагато швидше, і угода відкрилася десь через двадцять хвилин.
Що, друзяки, ну не так довго треба було чекати. От, вів, відкрився, вже плюс чотири долари маємо. Будемо дивитися, як воно буде. От, коротше, будемо дивитися, що вже плюс п'ять. Коротше, там несеться просто буря. От, е, там, коли буде поярче щось, то я вам також кружочок якийсь постик намочу.
Коротше, я подивився, що воно там відкрилося, відзвітувався в телеграм-канал та пішов далі займатися своїми справами. Заглянувши ще через двадцять хвилин, по даному сетапу було вже плюс вісімнадцять баксів. Ще через п'ять хвилин двадцять один, потім двадцять три, потім тридцять чотири, тобто плюс сорок відсотків. І все. Вже на цьому моменті моє серце знову розтаяло, я вже придивлявся собі віли, хуїли, ламборгіні і тому подібне. еф ікс Trade сказали ставити стоп в БУ, я це зробив і став очікувати подальших розвитків подій. Фіксу або стопу. Е, ще через п'ятнадцять хвилин вони виклали пост про те, що фікси тридцять відсотків. Ну а я що? Я нічого, я теж зафіксував частинку, а саме п'ятнадцять баксів. І знаєте, друзі, скажу не зря. Не зря, адже ще через двадцять хвилин сталося те, що мало статися.
Пацани. Коротше, що у нас виходить? Е, як сказали в каналі, зафіксував сорок відсотків прибутку, там вийшло щось буквально, там, не знаю, тринадцять доларів або п'ятнадцять. От, і вся інша частина, вона закрилася по БУ. От така печальна історія. Коротше, по факту маємо тільки п'ятнадцять доларів плюсу, чи тринадцять вообще. Вот так от. Зараз викачу пост, типу, баланс туди-сюди. Ну, коротше.
Так, ви правильно зрозуміли, під'їхала БУ, але добре, що нам вдалося вчасно зафіксувати хоча б щось. Тому під кінець п'ятого дня наш баланс складав вже сто дев'яносто п'ять доларів. Потім, коротше, ще плюс-мінус п'ять днів ринок був тухлий, сетапів вони не давали, тому відразу на десятий день.
На десятий день даного експерименту відбулися абсолютно всі ті ж самі одноманітні дії. Я щось поробив та сидів, просто тупо очікував нових сетапів. Якраз плюс-мінус в цей час в мене було не дуже добре самопочуття, тому я вирішив піти покемарити. І нічого не віщувало біди. Але прокинувшись о шістнадцятій нуль нуль, я був, чесно кажучи, бо буквально перед тим, як я ліг спати, приблизно о дванадцятій нуль нуль в віпку прийшов новий сетап по Тао.
Всім привіт, друзі та дівчатка. Трошки мій сьогодні провтик. Сьогодні еф ікс Trade виклали десь о дванадцятій нуль нуль пост про те, що треба заходити по монеті Tau в лімітний ордер, в лонг. Я це успішно провтикав, але, але я замітив таку двіжуху, то що монета просіла ще нижче, ніж лімітний ордер, там буквально на два-три долари. Тому я вирішив зараз зайти по маркету в лонг, і по факту у нас позиція навіть краща, ніж в сетапі.
Як ви могли почути в голосовому, факт того, що я проспав, навіть трошки зіграв мені на руку. Я зміг вицепити дану угоду по вигіднішій ціні, аніж це зробили інші. Зайшовши в сетап з маржею в шістдесят п'ять баксів, що прирівнювалось плюс-мінус одній треті нашого балансу, я успішно пішов по своїм справам, очікуючи відпрацювання. Прийшовши додому десь о шостій вечора, я зайшов на Binance і побачив, що наша угода вирвалась вже в плюс тридцять доларів, тобто плюс сорок п'ять відсотків. Ще через три години я вообще присів на дупу, бо було вже плюс сто десять відсотків. От ви зараз, певно, не повірите, але ще буквально через сорок хвилин було вже плюс сто п'ятдесят відсотків. У мене почалась просто якась панічка, я дуже хотів вже зафіксувати угоду. Адже це супер-пупер якийсь гарний результат, втративши який буде жорстке фомо, і я це розумів. еф ікс Trade сказали не переживати, ставити стоп в БУ та фіксувати тридцять відсотків. Я це зробив по факту, вже додавши до нашого банку тридцять один долар. Іншу частину я залишив на відпрацювання, вже була десь одинадцята година вечора, тому я подивився кіношку та пішов спати. Прокинувшись на ранок, теж нічого цікавого не відбулося і чуда там не сталося. В сетапі висіло плюс двадцять доларів, я заманався чекати відпрацювання і вирішив його прикрити. Зафіксувавши з угоди по монеті Тау сумарно плюс п'ятдесят доларів, наш банк складав вже двісті сорок п'ять доларів. Сетапів більше не було, тому відразу на тринадцятий день. Прокинувшись на тринадцятий день, сталася ситуація доволі схожа на попередню. По деяким причинам я прокинувся аж о шостій вечора та побачив, що у еф ікс вийшов сетап по бігтайму. Ось так він виглядав, ну і по якому, як ви могли зрозуміти, я взагалі ніяк не встиг. І розраховувати на дану угоду я не міг від слова зовсім. Але трохи помоніторивши ситуацію на ринку, я побачив, що ціна підходить плюс-мінус до тої, яка і була в сетапі. Тому я вирішив поставити лімітку. І як підсумок, через невеликий проміжок часу угода все ж таки відкрилась. Та я йшов плюс-мінус, як і усі. Далі я знову, як і завжди, пішов займатися власними справами, писав сценарій до нового відео, навчався в автошколі, їв, пив, робив щось ще. Ну і паралельно побачив, що сетап ну трохи пішов вверх. Саме на цьому моменті я прийняв ключове рішення. Оскільки я розумів, що Big Time це овер-волатильна монета, я не хотів ризикувати, адже маржа по даній угоді була чимала, а саме вісімдесят баксів. Тому коли я побачив невеликий плюс, я вирішив відразу перетягнути стоп в БУ на ніч, аби зранку не сидіти з отаким стопом. Ви можете мене хейтити, можете мене цькувати, але еф ікс Trade не сказали цього робити. Це була лише моя ініціатива. І як підсумок, на ранок наступного дня всі сиділи з мінусом в тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків. Угода закрилася по стопу, ну а я, як Юрій Туз, по факту вийшов в ноль зі своїм БУ. Так, згоден, трохи відбився від плану, не притримався умов експерименту, але, друзі, давайте будемо об'єктивними. Ну, якихось логічних виправдань тут не буде, просто вибачаю, не стримав суть експерименту. По факту баланс, який був, такий і залишився, ми вийшли в ноль. Далі найближчі дні сетапів вже не було, тому перескакуємо на три вперед.
шістнадцятий день. Давайте вже будемо без усіляких передісторій, а чисто по факту. Бо я думаю, всіх вас вони вже задовбали, і відео вже доволі таки довге. Я прокинувся, щось поділав і приблизно о дев'ятнадцятій нуль нуль отримав сетап по бітку. Ось так він виглядав. Як вони сказали, це була малоризикова позиція з маленьким стопом та великим тейком. В цей момент я гуляв на вулиці, телефону і заходив в позицію.
Пацани, нічого не чутно було. Показую вам, що тут сніжочок у нас, вообще все чітко. Вот, а що, е, відповідно, нашої з вами рубрики. Вийшов, коротше, сетап у F X Trade по B T C. В лонг, там плюс п'ять тисяч баксів, коротше. Якщо по тейку зі зломом, то буде щось, може, може плюс вісімдесят доларів. Якщо буде по стопу, то мінус двадцять. Думаю, така собі непогана, така не дуже ризикова позиція. Тому по факту, що маємо, то маємо. Там вже щось плюс сім доларів, я бачу, по <clears throat> відпрацюванню цього сетапу. Вот, тому що там буде далі? Якщо тейк, якщо стоп, напишу. Якщо якісь проміжкові результати будуть цікаві, також вам напишу все.
Після заходу нічого суттєвого з угодою, де й в цілому з ринком не відбувалося, тому я провів залишок цього дня, взагалі не заходячи на біржі. Так скажемо, дав собі відпочити від відпочинку. До речі, самі розумні і самі кмітливі, певно, замітили, що до цього скрини угод були з Binance, а саме по цій вже угоді вони були з Bybit. Якщо ви часто торгуєте на фьючах, ви маєте розуміти, що Binance для цього заняття одна з найгірших бірж, адже вона працює просто по-даунськи. У мене дуже часто з цього горить, стопи беруться нижче, мав втратити двадцять доларів, а втрачаю тридцять п'ять. Бувало таке, що тейки не спрацьовують взагалі, бувають якісь баги, дуже часто надає просто зайти в додаток, тому я надіюсь, питань не буде, чому, як і навіщо. Так ось давайте повернемося до суті відео. Саме в цей шістнадцятий день, як я і сказав раніше, нічого не відбувалося. Я ліг спати, поспав і, прокинувшись на наступний день, зафіксував частинами двадцять п'ять доларів плюсу, як відповідно і сказали еф ікс Trade. Потім ми спіймали БУ по даній угоді, і далі було саме цікаве. Якраз на ціні, по якій наша угода закрилася в БУ, стався якийсь глобальний розворот, і біток пішов аж до ста трьох тисяч баксів, коли в свою чергу наш тейк був на дев'яносто дев'ять тисяч шістсот. І по факту, мало того, що ми тупо не забрали суперлегкий тейк, який міг би бути, і який супер гарно би відіграв роль в нашому експерименті, так ми ще й могли піти вище і заробити по факту набагато-набагато більше. Саме в таких ситуаціях зазвичай я ловлю просто якесь жорстке фомо, адже якихось пару баксів вирішили, отримуємо ми двадцять п'ять доларів чи сто п'ятдесят. Але по факту плюс то не мінус, тому сильно у відчай я не падав і чекав наступних сетапів. А наш банк складав вже двісті шістдесят доларів. Ось і настав двадцять другий день експерименту. Неділька пройшла якось тухловато, сетапів не було, ринок був супер качельний, тому якось так. Цей день в прямому сенсі не відрізнявся нічим від попередніх, окрім мого сніданку. Тому давайте відразу ближче до суті. Приблизно о дев'ятій годині вечора еф ікс викатили сетап по ікс ар пі. Чому ікс ар пі, чому лонг, я не знаю. Ось вам сетап, можете почитати самі. Я там, чесно кажучи, нічого не розумію. Недовго думаючи, я по приказу генерала Гавса заходжу в лонг, записую пацанам кружочок.
І так, друзяки, всім привіт. В общем, дочекалися. Вийшов у F X Trade сетапчик, я вже зайшов по ньому, там в сумі десь з маржою на сто доларів. Е, розглянули вони вхід в лонг позицію по X R P. В принципі, там я не знаю, може хтось побачив, <laughs> ніхто не побачить. <coughs> Стоп-лосс, вхід по позиції, фінальна ціль там, можливо, я трошки запалив, тому можете, в принципі, заходити, кого є бажання. Вот. Е, Будемо.
Будемо дивитись по першим якимсь суттєвим змінам, я дам знати.
І як ви вже могли зрозуміти, зайшов я на сто баксів, тобто майже на треть нашого балансу. В цілому нормуль тридцять три відсотки, кармани не супер жме. Буквально через двадцять хвилин по даній угоді я побачив плюс п'ятнадцять доларів. Та як сказали в каналі, я разом зі всіма перетягнув стоп в БУ. Адже це короткострокова та малоризикова позиція. Тому в основному в нас такий стрік і виходить: або плюс, або ноль. По факту без мінусів. Після цього нічого прикольного не було, я сидів, втикав на графіки, втомився і пішов спати. Мені приснився Лунтік, він сказав, що щось пішло не так, я як якийсь дурний прокинувся і побачив зранку БУ. Щось цей фіолетовий чорт точно шарить. Ну блін, знаєте, звісно, обідно лягати з плюсом, розраховуючи на нічний тейк, а по факту зранку розуміти, що це все було просто безпонтово. Адже ми ні заробили, ні втратили. Але що поробиш, фьючі і в цілому крипта дуже не люблять жадібних, тому краще ноль, чим мінус. двадцять третій день почався супер тухло, випав сніг, новорічного настрою не було від слова зовсім, в хаті холодно, не знаю, чи цей рік такий важкий видався, чи що його, але кого не спитає, всі тухлі, грустні, коротше, щось таке. Настрою щось робити не було взагалі, прокинувся я десь о шостій-сьомій вечора, в цілому, як і зазвичай. Ну, я не пан, я просто предприниматель, працюю на себе, можу собі дозволити. І в принципі, десь через пару годин о двадцять другій нуль нуль від еф ікс вийшов довгостроковий і дуже перспективний сетап по ефіру з ліміткою. Поки виговорив, вже чуть не, не задихнувся.
Коротше, пацани і дівчата, еф ікс Trade сьогодні вивели лімітний сетап по лімітному ордеру е, по ефіру з, з точкою входу щось три вісімсот п'ятдесят. Вот. Я лімітки вирішив не, ну, не дочікуватися, тому що було трохи сикотно, що зараз піде жорсткий відкат. Зайшов по три вісімсот шістдесят, ну, різниця десять доларів, там не дуже суттєво. Вот. Зараз там наче гарна ситуація пішла. Пішло вверх, будемо розраховувати на те, поки чекаємо.
Як ви могли почути в ГС, я трохи сциканув, сциканув того, що ефір може не дійти до лімітки і розвернутися без нас. Тому я трохи перестрахувався і зайшов по маркету з різницею між ліміткою в десять баксів. По факту, в нашій ситуації це взагалі не страшно, насправді страшна маржа. В цей раз я вирішив закатлетить, робити так не можна, але на якихось незрозумілих емоціях, не можу сказати точно, що саме на мене так повпливало, я поставив цілих двісті баксів, що прирівнювалося майже всьому нашому балансу. Ну, такий я дундук, захотів грошей. Після цього всього сталося те, чого не міг очікувати абсолютно ніхто. Буквально за дві хвилини ефір пішов вверх, і по угоді вже було плюс тридцять шість доларів, тобто плюс тринадцять відсотків. Команди щось робити не було, тому я, недовго думаючи, пішов собі чилити. Прокинувшись на наступний день, я відкрив Bybit і побачив плюс шістдесят два бакси по угоді. Як ви думаєте, що я зробив? Правильно, я зафіксив двадцять п'ять відсотків, тобто четверть, та перетягнув стоп в БУ, хоча команди від генерала Гавса не було.
Ну, а що поробиш, такий я секундчик.
Повтикавши ще дві годинки, я побачив, що по сетапу особливо нічого не змінилось. Маржа в мене була велика, я на холодну голову зрозумів, що зробив відверто, і вирішив закрити ще п'ятдесят відсотків угоди, зафіксувавши зверху двадцять п'ять баксів прибутку. Ну і не буду вже тягнути, на наступний день наш довгостроковий сетап закрився по БУ. Хоч і розраховував на нього я більше, ніж на всі інші. Ну і, на жаль, чи к щастю, саме на такій ноті і закінчився мій тридцятиднівний експеримент.
Ну що ж, друзі, ось і прийшов час підводити підсумки цього тридцятиднівного експерименту.
Всього за цілий місяць у еф ікс Trade було десять сетапів. Всі вони були або плюсові, або нульові, тобто в безубиток. З цих десяти, скажімо так, позитивних сетапів зайшли ми лише в вісім, адже інших два я просто-напросто провтикав, проспав або щось тому подібне.
Тому як факт записуємо, ми зайшли лише в вісім угод, вісім з яких були або нейтральні, або позитивні.
Я думаю, навіть нема сенсу пояснювати, хороший чи поганий це результат.
Зараз ви можете побачити на екрані всі угоди, всі відсотки, які були в цілому за весь час експерименту. Ми це все додаємо, збираємо докупи і на виході отримуємо, що по підсумкам цих тридцяти днів нам вдалося заробити сотки, барабан на дроп, двісті дев'яносто чотири долари.
За місяць, просто повторюючи абсолютно всі дії за телеграм-каналом еф ікс Trade, нам вдалося зробити ікс три, ну або ж триста відсотків до нашого стартового депозиту. Вражає, правда, я, чесно кажучи, скільки б не пройшло часу після цього експерименту, я до сих пір в шоці.
Окей, а тепер просто уявіть собі, що наш стартовий баланс був би не сто доларів, а, наприклад, та ж штука зелених. З тисячі ми б заробили три, з десяти тридцять, думаю, мою логіку ви зрозуміли.
А тепер хотів би підвести ще одну дуже цікаву статистику.
А тепер ви можете побачити на екрані таблицю. У вас виникне доволі логічне запитання, а що вона взагалі означає? Для тих, хто досі не поняв, ця таблиця показує той результат, який би в нас був в умовах того, що я б заходив в кожну угоду на full баланс. Тобто, грубо кажучи, додаючи абсолютно весь плюс до маржі. Як ви бачите, якби ми ставили всю суму, то в кінцевому результаті ми б з сотки могли спокійно такими вабанками зробити дві тисячі чотириста доларів за місяць. FOMO, звісно, FOMO. Але зазвичай підгадати такі події практично неможливо, тому і розчаровуватися з приводу цього теж сенсу не бачу. До речі, саме після цього експерименту я вже сто відсотків вирішив для себе те, що хочу вивчати трейдинг досконало та створювати вже свою торгову систему. Знаю, що у еф ікс Trade вроді продається індивідуальне навчання,
тому натяк, я думаю, ви зрозуміли. Ставимо дві тисячі лукасів і я пулею лечу знімати продовження. Ну що ж, друзі, ось і підійшов кінець даного відеоролика. Дякую, що подивилися його до кінця. Прожимайте свої лайкосики, прожимайте дзвіночок, аби не пропускати нових відеороликів. Підписуйтесь обов'язково на канал, слідкуйте за наступними відео, вони будуть ще цікавішими, ще креативнішими і ще масштабнішими. Всім до нових зустрічей, всім bye-bye!